Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузове варення. Воно незвичайне, але дуже смачне. Для приготування беремо лимон і заливаємо його окропом. Залишаємо на пару хвилин, обсушуємо і нарізаємо скибочками, а потім дрібними шматочками. Обов'язково вибирайте кісточки з лимону. Гарбуз я очистила та порізала шматочками. Чистої ваги повинно вийти 1 кг. До гарбуза додаємо 1 лимон. Наголошую на тому, що шкірку з нього знімати не потрібно, а ошпарили ми для того, щоб зійшла гірчинка. Висипаємо до миски з гарбузом 800 г цукру. Залишаємо гарбуз з лимоном на 2 години, щоб вони пустили сік. Я більше нічого не додаю до гарбузового варення, але за бажанням можна додати пів чайної ложки кориці, 1/4 чайну ложку імбіру сухого або тертого, 1/4 чайну ложку мускатного горіху. Погляньте, скільки соку випустив гарбуз. Переливаємо масу у глибоку каструлю, ставимо її на вогонь і доводимо до кипіння. Після цього варимо на маленькому вогні 15 хвилин. Далі вимикаємо вогонь і залишаємо гарбуз до повного охолодження. Таким способом варимо фрукти та ягоди, щоб вони залишилися у вигляді шматочків, а не розварилися до стану пюре. Так варимо у 3 підходи. Охололо, знову ставимо на газ і варимо 15 хвилин після закипіння. Кожного разу варення густішає, але шматочки залишаються цілими. Третій раз останній. Після цього розливаємо варення у стерилізовані баночки і закручуємо кришками. Варення уже густе, але коли воно охолоне, то стане ще густішим. Виглядає воно просто чудово, має яскравий янтарний колір, між яким проглядає золотистий лимон. З такої кількості гарбуза вийшло 800 грамів продукту. Одна банка півлітрова і одна 300 грамова. І ще трошки варення залишилося. Щиро раджу приготувати гарбузове варення найближчим часом. Взимку нам дуже приємно смакувати.
Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналу продвигатися. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!